Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Троє людей загинуло внаслідок масованого обстрілу Херсона. Ще щонайменше 21 поранений. Вранці окупанти вдарили по місту з реактивних систем залпового вогню. Попередньо градами. Наслідки атаки бачила наша Тетяна Савуля.
На сходовій клітині просто у піжамі стоїть херсонка Дар'я. Саме в її квартиру зранку прилетів ворожий снаряд. Вона спалахнула. Дар'я стала швидко шукати котів і пробиратися на вихід з оселі. В під'їзді, згадує, почалась паніка, а двері в сусідню квартиру заклинуло.
Я вже зрозуміла, що із сусідкою могло щось трапитися. Прийшла її донька в істериці. Я кажу, ламайте двері, вони виламали. Донька як вийшла, істерика страшна. Я зрозуміла, що вона там побачила.
Загиблу звали Світлана, її тіло виявив волонтер Андрій. Він саме їхав автівкою у справах, коли почався обстріл. Побачив пожежу в будинку і мерщій кинувся туди.
Я побачив, як горить поверх сьомий чи шостий. Я забрав жінку поранену, відвез в лікарню, вона була на зупинці. І тут сказали, що, на жаль, під завалами жінка на шостому поверху. Я побіжав вверх і почав шукати її. Дивлюся, просто диван на дивані немає. Ну, думаю, може, немає. І я просто так от розгрібаю, так от там, ну, штори, все. І отак переді мною обличчя жінки, вона мертва під завалами.
Не стримує сліз донька загиблої пані Поліна. Каже, ще спали, коли пролунав перший вибух, а далі все як у тумані.
Ми побіжали.
Ми прибігли, а там вже все. Це моє життя, моя мама.
По житловим кварталам росіяни вдарили попередньо з градів. Наразі відомо вже про трьох загиблих та щонайменше 21 пораненого.
Отримали поранення різного ступеню важкості в будинках та біля будинків на мікрорайоні. Серед них 16-річний хлопець.
Також постраждали дві дівчинки 15 та 17 років. У обох контузії та мінно-вибухові травми. Молодша на момент атаки була в квартирі, старша на вулиці. Також один із снарядів розірвався поруч із зупинкою. Пошкоджено тролейбус та контактну мережу. Вибухи у місті не вщухають досі. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
До 6 зросла кількість постраждалих у Харкові, який атакувала російська авіація. 2 години тому окупанти запустили 5 кабів по індустріальному району міста. Є влучання по автобазі, побило більше 20 машин. Пошкоджене і цивільне підприємство. Вибуховою хвилею зачепило дві багатоповерхівки, там вибиті вікна. Обстеження території триває. А на Запоріжжі у Приморському окупанти вдарили дроном по цивільній автівці. Поранено 63-річного водія, повідомляє обласна військова адміністрація. Чоловіку знадобилась допомога медиків.
Євросоюз не зміг ухвалити рішення щодо використання заморожених російських активів на користь України. Натомість на саміті лідерів ЄС у Брюсселі погодилися фінансувати потреби Києва, зокрема військові, протягом наступних 2 років. Володимир Зеленський під час свого виступу запропонував партнерам змінити чергу на поставки «Петріот», аби Україна могла отримати їх раніше. Докладніше про це Олена Гончаренко.
Як підтримати Україну наступні 2 роки, посилити обороноздатність Європи та дієвіше тиснути на Москву? Обговорювали лідери ЄС на саміті у Брюсселі. Чи не вперше за довгий час Євросоюз та США діють синхронно. Слідом за обмеженнями Вашингтона проти двох найбільших російських нафтових компаній 19-й пакет санкцій затверджує Євросоюз.
European leaders committed to ensure that Ukraine's financial needs will be covered for the next 2 years.
Європейські лідери зобов'язалися забезпечити покриття фінансових потреб України на наступні 2 роки. Ми ухвалили 19-й пакет санкцій, який посилить наш тиск на Росію та ще більше зашкодить її військовій машині.
We have asked the Commission to put forward options.
Євросоюз забороняє імпорт російського скрапленого газу частково за півроку, повністю з 2027-го. До обмежень додали ще понад сотню танкерів російського тіньового флоту. Повністю забороняються всі криптопослуги для росіян та транзакції ще 5 банками Росії. Дедалі складніше стає Кремлю усі обмеження обходити. Ввели санкції проти 45 іноземних компаній з Китаю, Таїланду та Індії, які допомагали Москві в цьому. Окремо у 19-му пакеті санкцій ЄС заборонив продаж Росії пластикових унітазів і ще низки товарів. А відтак вислів «немита Росія» відтепер набуває нового значення.
It is a wide-ranging and extensive package that hits at the heart of the Russian war economy.
Це широкий та всебічний пакет, який вражає в саму суть російської військової економіки. І паралельно США запроваджують власний пакет санкцій.
And in parallel, the United States is proceeding with its own set of sanctions on Russia.
Тому це два бажані кроки одночасно, які мають більший вплив.
So these are two very welcomed moves at the same time.
Ми будемо продовжувати тиснути на Росію стільки, скільки потрібно, так само як будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
Because, of course, together with our partners and allies, we have a greater impact.
Пакети санкцій від ЄС та США президент Зеленський називає реальним кроком, аби Росія заплатила за свою війну проти України. Та разом з потужним санкційним тиском на Москву Україні потрібна зброя. Під час виступу на саміті Зеленський закликав партнерів надати нам більше систем ППО для захисту цивільних і змінити чергу у постачанні, аби країни, які мають «Петріот», пропускали Україну першою.
Тиск – це зброя і Air Defense, передусім для нас під час таких атак масованих для нас дуже важливі системи і ракети. Ми хочемо подякувати всім, хто приєднався до програми PURL, завдяки якій ми отримуємо За гроші купуємо у Сполучених Штатів Америки ракети для Петріотів. І сьогодні вдячні Фінляндії, Іспанії за те, що вони доєднались до цієї програми.
А от рішення щодо використання заморожених російських активів відклали до грудня. Через позицію Бельгії, де зберігається більшість коштів. Єврокомісія пропонує надати Україні гроші з цих активів у вигляді позики на 140 мільярдів євро. За планом, Україна має повернути борг, коли Росія виплатить репарації за завдану шкоду під час війни. Водночас Бельгія просить додаткові гарантії, щоб уникнути відповідальності за можливі ризики. Лідери ЄС попросили Єврокомісію підготувати можливі варіанти для розгляду під час наступного саміту. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Американські бронемобілі М1117 уже працюють на передовій. Їх отримали воїни 110-ї окремої механізованої бригади. Машини потужні, маневрові і добре захищені. Наші бійці вже адаптували їх під бойові умови та діляться першими враженнями.
На позиціях 110-ї окремої механізованої бригади нова броня – це американський М1117.
Розроблений компанією Cadillac Gage на основі сімейства машин «Командо». Їх використовували для охорони баз під час війни у В'єтнамі. Ну а М1117 – це вже їх більш покращена версія з бронезахистом та кращою маневреністю.
Машину створювали для потреб американської військової поліції. Її основне завдання – патрулювання, супровід колон та охорона баз.
Добротна машина під специфічні задачі.
Що саме ви маєте на увазі? Де його можна використовувати в сучасних умовах ведення війни?
Ну, він більше, от саме от ця модель більше використовується або для, ну, розвідницьких задач, там, або супроводження. Супроводження, прикриття, таке от десь групі зайти, відійти.
Башта обертається на 360 градусів. Стрілець може працювати навіть із закритих позицій, керуючи зброєю вручну або за допомогою джойстика.
Через планшет вимірюється, дається координати противника. Ти вбиваєш і вже тобі там азимут кажуть і кажуть РВ. Це підйом пушки РВ, азимут – це поворот башні, на який ти маєш повернути. Тобі кажуть, наприклад, башню повернути на 100, це значить противник там справа чи зліва.
Місця вистачає для екіпажу з трьох людей. У машині кондиціонер, навігація, цифрове керування передачею.
Заходимо в машину, по правій стороні це маса центральна, яка запускає всю електрику в машині. Вона повертається вправо, все. Маса центральна ключ.
Тоді ми залазимо.
Давайте я перше тоді залізу.
Так, я вже закрию двері.
І тут дизельний двигун, 260 кінських сил, шестиступінчаста коробка передач.
М1117 може евакуювати іншу машину. Потужна лебідка витягує техніку з болота або блокує її на схилі. На фронті доопрацьовують під сучасні реалії, обшивають додатковими мангалами і посилюють захист.
Людей завжди не вистачає, особливо толкових, які енергійні, бажають здобути перемогу, бажають щось робити. І от конкретно по цю техніку, наприклад, шукаємо ентузіастів, водіїв, там, таксистів, мехводів, трактористів.
Міхвод треба, та?
Да. Як показує практика, трактористи саме толкові мехводи у нас.
Американські М1117 – це не просто броня, а мобільні укріплення на колесах. Вони додають українським воїнам захисту, швидкості й упевненості на лінії фронту. Юрій Лозенко, Соломія Резнік, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
В одному з розподільчих пунктів Києва помер мобілізований. Поліція розпочала розслідування і на даний час повідомляє, що трагедія сталася у Подільському районі столиці. Зі слів опитаних слідчими свідків, чоловік впав на підлогу та травмувався. Мобілізовані, які були у приміщенні, надавали домедичну допомогу, але чоловік помер, йому було 43 роки. Підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія продовжили запобіжний захід. 52-річний львів'янин Михайло Сцельніков залишиться під вартою ще на 60 діб. У зал суду, ймовірного вбивцю Парубія вели під конвоєм. З попереднього разу він помітно змінився, пострижений та з бородою. Перед засіданням був неговіркий, а під час допиту відмовився вставати і відповідати на питання судді. Захист просив для підозрюваного домашній арешт, утім суд не підтримав це рішення. Нагадаю, екс-спікера Верховної Ради України Андрія Парубія вбили 30 серпня кількома пострілами у спину. Ймовірно, вбивцю затримали на Хмельниччині. Вже у жовтні справу Сцельнікова перекваліфікували. Його підозрюють не лише в вбивстві, а й у державній зраді.
Буде заключне слово, я скажу. Зараз я нічого не збираюся казати.
Дружина колишня заявила, що ви з ним не спілкувались і вона фактично виховувала його сама. То чи дійсно ваш мотив був, щоб знайти тіло загиблого сина?
Ми під час огляду телефону підозрюваного виявили фотографії, світлини розташування певних об'єктів Збройних сил України, розташування ешелонів з паливом, які він скидував своєму куратору. По кримінальному провадженню проводиться більше 80 експертиз.
У Києві стартував 20-й міжнародний форум з кардіології та кардіохірургії, який об'єднав провідних світових та українських експертів. Про найновіші досягнення та найскладніші сердечні історії війни Вікторія Дмитренко розповість.
Тут десятки кардіологів із усієї України, керівники медичних сфер, міністри, ветерани та чемпіони.
В хаосі і в війні, як сьогодні робите це ви і багато наших співвітчизників. Велика вам шана. Слава Богу за все, слава Україні!
Попри війну та масовані ракетні атаки, міжнародний форум оголошує 20-те ювілейне зібрання.
Я особисто як керівник нашого центру кардіології МОЗ України, кардіології і кардіохірургії МОЗ України. Я хотів би сьогодні сказати, що особисто для мене це є непроста робота сьогодні, так, бути <clears throat> президентом форуму, але, на щастя, да, у нас зараз є тиша, тому ми можемо провести наш форум.
Цю подію вже називають ключовою для всієї спільноти. Як зробити серця українців незламними? І як підвищити якість та доступність лікування? Зі своїми доповідями знані міжнародні фахівці.
Тож давайте одразу приступимо до справи. Щоб все пройшло гладко й ефективно, я буду проводити цю презентацію разом із штучним інтелектом.
Досвідом діляться провідні вітчизняні лікарі. І серед них Гліб Ємець, кардіохірург, що проводить унікальні операції.
На сьогоднішній день ми є єдиним центром в Україні, хто з цього почав виконувати 3D-ендоскопічні операції на серці. Це операції, які не потребують візуалізації зовсім, тобто кардіохірург, оперуючи серце, вже не дивиться в рану, а починає дивитися тільки в монітор.
Так, завдяки 3D-ендоскопічному методу вперше в Україні уламок снаряду витягли прямо з серця військового. Історія Івана Будурова – це справжній приклад незламності.
Все буде добре, все буде Україна.
Офіцер Збройних сил, який захищав Маріуполь, зазнав важкого поранення і потрапив у полон. Тіло Івана було буквально посічене, і понад 3 роки він жив із уламком снаряду в серці. Місяць тому його нарешті витягли.
Цей уламок, це він не один, а їх багато. Так, я їх зберігаю, і є ідея, зараз просто трошки нема часу, зробити статуетку військовослужбовця і ті уламки розмістити там, де вони були. І знизу буде підсвітка «Маріуполь 2023».
Рятують, оперують і отримують новий досвід. Серед учасників форуму кардіохірург Сергій Варабанець, який пройшов стажування в унікальному центрі хірургії аорти в Японії.
Для того, щоб робити такі операції відкритим шляхом, потрібно, по-перше, охолодити пацієнта до 18 градусів Цельсія. Після цього потрібно зробити широкий доступ. Після цього потрібно зробити окрему перфузію всіх Внутрішніх судин, які кровопостачають внутрішні органи, тобто це нирки, це кишківник, це шлунок. І потім замінити аорту на всьому протязі.
Унікальні системи тренінгів і нові методики лікування вже успішно впроваджуються українськими кардіохірургами. Лікарі ж наголошують, лише профілактика і вчасне звернення можуть зменшити кількість серцевих захворювань. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.